Всім привіт! Я з Миколаєва. Поливаю свої орхи. І ось у катлейних зарослях знайшла квіточку. Ось оця зелена красуня. Зараз, може, з підсвіткою. О. Ось о. Тільки, видно, розпустилась. Біла губка, зелені пелюсточки. Ось. Жовтенька серединка чуть-чуть. Назву не скажу, лізти туди не буду. У ті дебрі сильно вже виросли вони. Покажу, тільки продовжує квітнути ось ця красота. І зіг продовжує квітнути. Так. І ось ця шоколад там на щось там. Є скільки бутонів оцей раз. Дай Боже, щоб вони всі розквітли. Вже які он, з пальчик. Так, ще ось ця манюня там теж в прошлому році перший раз розквітла. Тоже взимку, теж взимку. Був один бутончик, вона така рожевенька. Так, квітне дендрик Вікторія Регіна. Ось, ну, зрозуміло, що всі мої орхи вже в хаті. Ось. А оця манюня, ось вона. Квітконос поліз туди вниз. Ось. І далі було дві квіточки. Сьогодні одну одірвала, вона засохла. О. Ось. Гюльчатай, відкрий лічико.
Гарна. Маленька. Я пам'ятаю, що я брала якусь зелену. Люблю жовті, зелені. Ну і рябенькі. В общем, всі люблю. Так. Із фаленопсисів квітне еквестріс доквітає. Так, ванди замочуються. Ось тут фалік теж квітне. От, усі з новими квітконосами. Так. Тут в мене теж фаліки. І з краю, і ось тут. Ось все бачимо. І ось з краю, і ось там. І так от. Два квітконоси, один ось, а другий ось. Ну це ще не все. От за оцим великим ще є малий. Просто якось показати так. Може, зможу, не знаю. Не видно. Так. Так, хібіки доквітає, замочується. Раз в неділю його замочую. Ось. Ну і ванди тут всі мої замочуються. Котлейки. Все моє господарство. А, чуть не забула. Оце рінхостиліс небесний. Ось. О. В прошлому році квіт, о, десь у грудні. І зараз квіт буде квітнути. Ну, ось і все. Ось такі в мене новинки. По-скорому зняла відео. Оце теж скоро, от скільки чехлів. І ось тут он не пустий чехольчик. Ще є там парочку чехлів по каттлеям. От, ну, основне Це оце. Чотири квітки було, зараз в неї от дві відпало, вже відквітли. Ну, запах мені не подобається. Якийсь перець, щось таке. Ну, оця жовтенька красотка. Ну, ось і все, любі мої друзі. Тримаємося, чекаємо перемоги. Всім пока, пока.